Що ми тут, а Він живий серед нас, віримо в це. І тому я прочитаю декілька стихів Слова Господнього, і ми будемо настроюватися, наші серця в молитві, щоб Господь благословив, і саме перше, щоб був прославлений в цьому служінні. Чуєте? Я от читаю зараз Слово Господнє, нехай Господь поведе це служення надальше. Другий розділ послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ і 9 вірш. Друге послання до Коринтян, 8, 9. Я зачитаю цей віршик, а ми уважно слухаємо і будемо благодарити Господа, тому що тут велика глибина міститься. І читаю. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Які щасливі люди, ті, які знають благодать Господа Ісуса Христа. І до віруючих написано, бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Апостоли неодноразово, коли писали послання, писали, то вони на початку або в кінці благодать і мир да умножиться. Як це добре, коли ця Божа благодать умножається. І зараз я хочу дочитати цей стих, бо тут є далі написані такі слова. Мова йде про Ісуса Христа, бо через Нього з'явилася Божа благодать, який, бувши багатий, ми знаємо, наш Ісус Христос був Творцем всього видимого і невидимого, який був багатий, який в славі був, але, як тут написано, який, бувши багатий, збіднів або обніщав раді вас, брат і сестра, до мене і до тебе таке слово Господнє, щоб ви обагатились Його ніщитою. Чуєте? Який був Божий план? Що Ісус Христос, бувши багатий, обніщав раді нас, щоб ми обогатились Його ніщитою. Брат і сестра, і як це обогачатись Його ніщитою? А тоді, коли десь чуть-чуть починається, можливо, якась гордість проявлятися, або якесь непокорство, то ми повинні дивитися на це смирення Сина Божого Ісуса Христа, який все мав, вся влада в руках Його. Но Він настільки обніщав, настільки смирив себе, був послушний до смерті і смерті хресної. І це все було зроблено раді того, щоб ми обогащались Його ніщитою. Чуєш, брат і сестра?
Тоді, коли чуть-чуть превозносимося, починаємо тільки, давайте будемо дивитися на цю Божу бідноту, убоство, де Він являється прикладом для кожного із нас, щоб ми обогачали, щоб ми обогатились Його ніщитою. Це є дуже хороший приклад. Ісус Христос. І перед нами служіння. Сьогодні перед нами служіння воспоминання мук і страждань нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми хочемо робити все згідно Слова Господнього. Але зараз ми будемо мати молитву. І так хочеться, щоб ми в цій молитві наблизились до нашого Господа, щоб ми в смиренні підійшли до престолу благодаті, щоб отримати милість і своєчасну благодать знайти. Чуєте? Так Слово Господнє говорить, ми маємо великого пересвященника, який небо пройшов. І цей пересвященник Ісус Христос, Він і на землю прийшов, і обніщав, щоб ми з вами обогатились Його ніщитою. Тому, брат і сестра, Господь сьогодні дарував нам ще один день. Цей ранок, ще один раз на цій землі, можливо, дозволить сьогодні участвувати в воспоминаннях мук і страждань нашого Спасителя Ісуса Христа. А ми зараз по можливості піднімемося на наші ноги і будемо благодарити нашого Господа, бо Він достоїн. Він достоїн, вся слава Йому. Амінь. Молимося, піднімаємося. Ми будемо зараз мати, по Божій милості, омовення ног. Я не буду читати, як це все відбувалося, але ми віримо і знаємо, да? Як Ісус Христос обмивав ноги своїм учням. Я просто зачитаю в доповнення того, що ми співали і слухали проповідь брата тільки що переді мною. Написано це дуже коротенький стишок. Перше послання Павла до Коринтян, 16 розділ, і я читаю 13 віршик. 1 Коринтян 16:13. Хай з любов'ю все робиться у вас. І омовення ног хай з любов'ю робиться. Якщо без любві, не обмивай краще, щоб не бути лицеміром, як Юда, як інші люди. Слава нашому Господу. Давайте ми помолимося, щоб Господь благословив нас омовення ног. Скажемо слава нашому Господу. І я хочу зараз продовжувати служення, читаючи Слово Господнє, де написано, відкриваю перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. Я почну читати з цього місця.
де в 26 вірші так говорить Слово Господнє. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, і читаю з 26 вірша. Бо кожного разу, кожного разу, чуєте, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І знову ми не можемо відходити від цього, про що сьогодні так багато було сказано. Нехай все з любов'ю робиться у вас. От, я думаю, ми з любов'ю їхали сюди на служіння. Їхали з любов'ю. І є такий один псалом. Дух любві і огня, оживи і мене. Тільки дух любві і огня, він може оживити кожного із нас. І любов – це є виконання закону. Алілуя! Чому Божа заповідь починається? Возлюби. Возлюби. Саме перше, возлюби Господа Бога твого всім серцем, з цілою сили, всім розумом своїм і свого ближнього, як самого себе. Більше не потрібно, но так, як самого себе. І на цьому весь закон і пророки. Слава нашому Господу! Я, знаєте, коли ми по Слову Господньому робимо, і зараз будемо робити з Божою допомогою, і цей дух любві і огня, він сходить. Тоді, коли пророк Ілія поправив розбитого жертвенника і сказав: Господи, я все зробив по слову Твоєму, огонь зійшов і прийняв оце, що було на жертвенник покладене. Брат і сестра, що б ми сьогодні не робили в цьому служінні, коли ми робили це з любов'ю, ми принесли во ім'я Ісуса Христа дух любві і огня. Він оживить мене. Він вже оживив мене. Алілуя. Так слово Господнє говорить. Я переходжу зараз в інше місце. Я прочитав із Откровення, яке отримав апостол Павло від Ісуса Христа. Він не був там на Тайній вечері. Я буду зараз читати про Тайну вечерю, де Ісус Христос своїми учнями був зібраний, а там не був апостол Павло. Но він від Господа прийняв, що й передав віруючим людям. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте аж до дня, коли Він прийде. Потім, як вже прийде, там вже будемо нове вино пити в Царстві Божому, так написано.
І тому для того, щоб там нове вино пити, нам потрібно тут разом, коли ми з'єднуємося і віримо, це таїнство Боже, це є таїнство віри. От ми зараз читаємо Слово Господнє, ми бачимо хліб, ми бачимо вино, але те саме було і на Тайній вечері Ісуса Христа. Я просто хочу, щоб ми зараз повернулися в Євангеліє Святого Матвія 26:26, де записано якраз той момент, коли Ісус Христос своїми учнями, Він встановляє новий заповіт у крові своїй. І я читаю Євангелія Святого Матвія 26:26, написано так. Вони там справляли старозавітню Пасху, тому що Ісус Христос кінець закону. Не знайшлося людини, який би виконав закон, а Ісус Христос виконав і кінець закону, крапку поставив. Виконав закон і крапку поставив. Чуєте? А далі Він в крові своїй встановляє новий заповіт. І ми дуже уважні будьмо. Як вони ж споживали, 26 стих, хто вже встиг відкрити, я думаю, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Бере хліб, благословляє, ламає, дає учням і каже: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Брат і сестра, це робить тільки віруюча людина так. Тому що Ісус Христос, да, учням теж було не все зрозуміло. І хочеться, <clears throat> знаєте, щоб ми були, нам сьогодні легше, бо ми так навчені, ми, можливо, хтось з дитинства в цьому, в цих заповідях, но це є дуже сильне слово, де Ісус Христос сказав, і щоб мати життя в собі, бути воскреслому останнього дня, якщо ми скоріше відійдемо із цієї землі, нам потрібно участвувати і бути виконавцями цієї заповіді. Бо Ісус Христос сказав, що хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Ми віримо словам Ісуса. Слава нашому Господу! І сьогодні ми віримо словам, які я прочитав. І далі я просто ще прочитаю про чашу. 27-й віршик говорить: «А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм, ті, хто були з ним там, і сказав: пийте з неї всі». Дальше продовження йде. «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Хочеться сказати амінь і алілуя. Брати і сестра, це кожен віруючий так скаже, що Ісусова кров, вона була пролита на відпущення людських гріхів. І сьогодні брат підмічав, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Но, на превеликий жаль, дуже багато людей, вони не тільки не хочуть спасатися, вони навіть не хочуть слухати про спасіння. На сьогоднішній день проповідується слово спасіння, проповідується прощення гріхів во ім'я Ісуса Христа між всіма народами. Коли воскрес Ісус Христос, Він сказав своїм учням, Він розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав, щоб у імення моє проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх. А ви свідки того. І ми сьогодні бачимо, коли люди з вірою приходять до Ісуса Христа, каються, Він прощає, бо Він з іскренним поступає, іскренним. А коли лукаво людина підходить, щоб раз в місяць появитися, а далі грішити, і я не знаю, я не сторонник тих, які тільки ставлять наголос, щоб освячуватися за 3 дні до преломлення. Це неправильно, брати і сестри. Нам потрібно кожен день бути святими, ходити правильно в будь-який час. Ісус може покликати нас. А ні тоді, коли воспоминання перед першим числом і об'являють пости, об'являють ісповіді. І, брат і сестра, істинне Слово Боже, ходи переді мною і будь непорочний всякого часу. Брат і сестра, це є сила Божа, Слово Господнє і сила в крові Ісуса Христа. І коли ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, і маємо спільність один з одним, як сьогодні, кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріху. Чуєте, вона просто, як цей на автоматі комп'ютер стоїть, виставляє температуру, так само кров Ісуса Христа. Ми ходимо, ми стараємося ходити в світлі Слова Господнього. Бувають моменти, коли ми помиляємося. Бувають моменти, коли ми согрішаємо. Но ми в світлі Слова Господнього і получаємо сигнал. Неправильно сказав, неправильно подумав, не туди подивився, і ми зразу, Господі, помилуй, прости, і кров Ісуса Христа автоматично. Не треба чекати до воспоминання, брати і сестри, не потрібно. А потрібно ходити перед Господом.
і бути непорочним. Ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Алілуя. Брат і сестра, ми ходимо, ми не знаємо, коли Господь буде забирати нас. Но коли будемо правильно ходити, з Богом ходити, Він забере тоді, коли Він призначив, і ми будемо там, де Він знаходиться. Допоможи нам, Господі, в цьому. А зараз я освіжу руки, і ми будемо приступати. Прошу піднятися зараз. І як я читав Слові Господньому, кому можливо, піднімемося, що Ісус Христос, коли був своїми учнями на Тайній вечері, Він взяв хліб. І я дякую Господу, я не один раз дякую, що Він дозволив мені уділяти воспоминання. Я сьогодні з підтримкою вашою, по молитвах ваших, я буду виконувати по Слову Господньому. Взяв хліб Ісус Христос. Він його благословив, Він його розламав, і Він роздавав своїм учням. І після того Він сказав: прийміть і їжте, це тіло моє. Давайте ми зараз будемо молитися, приходити до Господа, щоб Він нам благословив. Господи Ісус, слава Тобі! Ти начальник віри нашої, алілуя! І Ти виконавець її. Олбеш карабада рібере ондер беде рібере. І Ти своїми учнями там на Тайній вечері, Ти встановляєш новий заповіт у крові своїй. І Слово Твоє говорить, що Ти взяв хліб, Ти поблагодарив, Ти розламав його, і Ти давав своїм учням і сказав: прийміть і їжте, це тіло моє, що за вас ламається. А Отче, слава Тобі за Сина Божого Ісуса Христа, який являється Спасителем нашим, Спасителем моїм. І зараз благослови нам цей хліб. Ісус, благослови, кермідарібере. Допоможи, розламавши його, Господі Боже, уділяти, Господі, давати тим, хто сьогодні зібраний на цьому місці, щоб нам бути учасниками заповіді Твоєї видимої. Ти дарував сьогодні цей ранок, і ми разом, ми в єднанні один з одним з Тобою. Алілуя, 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 алілуя. Благослови, благослови нам зараз цей хліб, і нехай буде прославлене ім'я Твоє надальше в цьому служінні. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Зараз співаємо псалом.
Сестри, хто зібраний на цьому місці, ми будемо ті, хто є членом Христової Церкви, повірив в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, отримав прощення гріхів. І на сьогоднішній день ви знаходитесь в мирі зі своїми ближніми, не чините зла, як ми ближньому, як ми чули сьогодні. Ми будемо зараз учасниками цієї трапези. Благослови Господь. Амінь. Як ми слухали, я зачитував, я просто зараз повторюся, ми будемо продовжувати зараз оцю вечерю, це воспоминання, цю заповідь виконувати. Після цього Ісус Христос взяв чашу з вином, і Він його благословив і сказав: пийте, ми чули, як я читав, да? Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Слава нашому Господу! І ми сьогодні одні з тих, за кого була пролита кров Сина Божого Ісуса Христа. І на згадку про це ми сьогодні виконуємо заповідь нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми тим говоримо самі собі, один одному, що це є спасіння нашої безсмертної душі, пролита кров, якою ми викуплені від марного, від суєтного життя, переданого нам від батьків. І по Слову Господньому, як я зачитував, ми будемо зараз молитися над цією чашею, щоб і нам благословив Господь, як колись благословив там на Тайній вечері. Молимося. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі, ми прославляємо ім'я Твоє, алілуя, алілуя, за цей час, що Ти дозволив нам бути разом при світлі Слова Твого Святого. Ми думками, ми очами віри, там, в цій горниці, де Ти зібраний зі своїми учнями, і Ти береш чашу, Ти її благословляєш і промовляєш такі слова: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Алілуя! Ми дякуємо Тобі за кров пролиту, якою ми куплені. І зараз ми прославляємо ім'я Твоє. І надальше, якщо дозволиш жити нам на цій землі, ми бажаємо славити Тебе і там колись зі всіма святими. А зараз благослови цю чашу з вином, щоби нам пити з неї, як кров Сина Божого Ісуса Христа, і щоб вона принесла благословення кожному, хто буде пити із цієї чаші. А вся слава і честь Тобі, Ти достоїн, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Алілуя. Ісус Христос сказав: Пийте з неї всі, і ми будемо пити з неї. Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, сказав Ісус.